Вона була агентом ФСБ. Він порнозіркою із Аргентини. Дві непрості професії, дві долі, що злились в одне, як імена їх – Хуліо і Марина. Під сонцем Гваделупи доля їх звела. У нього зйомки, в неї спецзавдання, Амур стріляв по них не з лука, зі ствола, більш небезпечного, ніж в неї в сумочці і в нього в штанях. Блищить красуня Гваделупа. Лютневий карнавал, все танцювало, грало, як Амур в них ціливсь, і всупереч професіям їх сором обійняв. І очі знітились, і щоки зашарілись, їй треба завтра комусь всипать новічок. У нього сцени з садомазо теж комусь потрібно всипать. Та все в минулому. Нема нічого. Крім ліжок скрипу, хрипу і недосипу. Неслося далі все, як уві сні, міста, мотелі, гірськолижні бази, а на Лубянці хліб на чарці. І портрет у чорній рамці з усміхом її. Траур по Хуліо оголосили Бразерс. Але закоханим все байдуже, не треба слів. Вона фламенко витанцьовує, він пише хуй на стінах, злиття сердець, злиття культур, злиття світів. І спільне щастя цебеніє в жилах. Та в Альпах стався випадок, на ймення Автанділ Сахно, син українця та грузинки. Водій-далекобійник віз вапно і не помітив на дорозі чоловіка й жінку. Розрізав тиху ніч жахливий скрегіт гальм в колоратурі неіснуючої ноти і викрик Автанділа в порожнечу Альп. Знайшли, де поїбаться ідіоти. І їх останній подих був крізь ребер хруст, які запам'ятають снігові вершини. З'єднання доль, з'єднання фахів і з'єднання вуст під гваделупським сонцем Хуліо й Марини.